Завтра краще понеділок.
Ірина вже я
А на яку та як завжди все напевно
Я я я знаю, що.
Ну, Андрій йому вчора казав, що там
Ну, я
Розгляну третій день знову одного знайшла, поки приходять, поки поговорять, то швидше двадцять по третій починає.
Хіба бюджет не перше. Ну, я не я не, не, не передбачу.
Та ясно, що бюджет не передбачив.
Тоді спочатку просто скорочування розглянули згадували бюджет, а потім бюджет. То всі питання йдуть на бюджет.
Угу.
Ну, кожен раз інші думки. Питаю, раз пише так, потім на другий день та ні, то чого, та я
Скільки це може часу займати?
залежно, з яким настроєм прийдуть. Ви ж бачили, ми ж вже раз прийшли і нам так сказали, вийдіть. Все, бюджет нас закінчилось.
Так. Прикольно.
Ой, що це?
Кокс.
А де ваші
Різкий.
Боже, а я то вже,
члени?
<laughs> Ти казала, що слабий.
я думаю, слабий, слабий.
А от дивіться, тільки згадали, вже є.
Добрий день.
Чекайте, дядюшка вже прийшов.
Добре.
А для чого вже був Роман Васильович буде?
А він десь є.
Він Гаєвого чекає.
А для чого?
А Гаєвий тепер чекає Дячука. Та й все.
Угу. А де ваші дві дами?
Онлайн.
Тобі треба рішення, а не Уляни.
Мені?
Ну.
Дай Боже щастя.
Мені ж просто цікаво мені, де дві дами ваші.
Де? Чемно. А?
Де ваші дві дами серця?
Мирослав Васильович не хоче, щоб вони були, бо він секретарем зразу є. Добре.
А.
Одна дуже велике має серце, друга менше.
Гіпертрофія чи що?
О, це вже <laughs> професійно.
В одної зліва, в другої справа. Що нічого буде?
Та він же є.
Він вже є готовий.
Він є.
Ще що?
Ні чути, ні видно, а?
Стефанчуку, після слів розпочинаємо комісію. Включи, будь ласка, оце трансляцію. Ясно, більше нема немає.
Ой. Я вже тягну на золоту медаль.
Хто?
Та школи закриті.
Або то, що дуже голосно просто, знаєш.
Та що золоту медаль Голосувала.
Тепер пишуть онлайн золоту яку хочеш.
Дивіться, якщо вам дадуть золоту медаль, то буде липа, тому що
А онлайн це як? У Вайбері сердечко чи як? Хто то казав? Який, який то голова громади казав на
Що таке?
з Кременчука.
сесії? З Кременчука. Онлайн сердечко.
Вони гарно голосують.
Зелені, червоні, там весело.
Сердечко.
Що Уляна, Уляна Іванівна?
Все менше і менше нас стає на цьому світі.
А потім на погоджувальній раді, а чого не зібралася комісія?
На жаль.
А чого цей Уляна, ти Мирослава танцює?
Мирослав Васильович всіх порозганяв
Танцює?
Ні, які знаю Мирослава.
і все.
Ну, десь
Вона мені не підпорядковується, як вона каже.
Хто? Уляна Іванівна?
Ні.
Мирослава.
Та й добре робить.
У неї на це є своя думка, власна. Вона живе в Україні, а я в Радянському Союзі.
А то що таке? Що це таке?
Не тут
Завтра я точно не буду після обіду. Можливості.
Уляна на нараді.
На нараді? То ми що, онлайн? Я включаю телефон, то ми онлайн з нами.
Добрий день. Що, помінялася дата сесії?
В смислі поміняли?
Ну, казали, що хтось мені казав, що в четвер сесія.
Не вір ніяким слухам, поки не буде оголошення на сайті.
Вір Світлані. Вір тільки Світлані.
Та звичайно, ну а як? Е, матеріали сесії вам надруковані в книжечці. Ваше питання йде з другого по сьоме. Окремо я не рахувала.
Має чорне. Добрий день, розпочинаємо засідання комісії. Є прохання замість Мирослави Боротняк обрати Мирослава Васильовича Григорова секретарем комісії. Хто за? Проти, утримались. Уляна Іванівна онлайн з нами на Вайбері. Кворум у нас є. На сьогоднішній день у нас є шість проєктів рішень. Перший проєкт про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Коломийської міської ради Коломийський міський центр первинної медико-санітарної допомоги на дві тисячі двадцять шостий рік. Прошу.
Доброго дня.
Хто ви будете?
Добрий день.
Економіст Оксана Семенюк. Первинна медицина.
Оксана Семенюк.
Оксана?
Оксана
Семенюк.
Оксана Семенюк.
Семенюк.
Е, Є необхідність затвердити фінансовий план на двадцять шостий рік нашого підприємства. Е, е, Відповідно, заробітна плата розраховувалася за е, тарифами мінімальної заробітної плати, яка є встановлена в цьому році. Е, Дохідна наша частина е, прогнозовано становитиме сорок вісім мільйонів двадцять три тисячі е, двісті тридцять дев'ять. Е, З тим, що е, проводиться верифікація декларацій, е, деякі пацієнти е, неможливо верифікувати у зв'язку з тим, що перебувають за кордоном. А дуже багато підлітків, які відпадають при переході у вісімнадцятирічний вік, потрібно поновити їхню декларацію, нема з ким поновлювати. Тому в порівнянні з цим роком, затвердженим фінпланом, е, різниця майже в мільйон по розрахунку, що доходи наші мають впасти. Прогнозовано також плануємо, що будуть надходження з міської програми, з міського бюджету е, по програмі здоров'я громади. Е, Переважно заплановано витрати на енергоносії і на відшкодування вартості е, наркотичних е, медикаментів паліативним хворим і дітям з інвалідністю.
Скажіть, а верифікація йде по українському номеру?
Е, Ще раз.
По закордонному номеру не можна верифікувати, так?
Е, Ні, не може, тільки по українському, і там потрібно підтягнути ідентифікаційні паспортні дані українського паспорта, і відповідно людина мусить бути присутня, тобто прийти безпосередньо до лікаря, тому що по номеру телефону лише при наявності пацієнта це можливо зробити.
Є якісь запитання? Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Номер два про надання згоди комунальному некомерційному підприємству Коломийської міської ради Коломийський міський центр первинної медико-санітарної допомоги на списання основних засобів та інших необоротних матеріальних активів. Прошу.
Е, Ще раз, е, є необхідність е, отримати дозвіл на списання. Там є зазначено перелік е, м, основних засобів, які підлягають на списання. На всі е, наші е, товарно-матеріальні цінності є акти відповідних е, працівників е, або заключення е, про непридатність е, даних е, товарів. Тобто безпосередньо електроконвектори вже не підлягають ремонту, термометри, столи пеленальні, тобто невеликий перелік, але вони стоять на основному Як основний засіб, тому є необхідність отримання дозволу на списання.
Є запитання?
Нема.
Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались. Третє. Про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Коломийська інфекційна лікарня Коломийської міської ради Івано-Франківської області на дві тисячі двадцять шостий рік. Андрій, прошу.
Добрий день. Ми просимо затвердити фінплан на двадцять шостий рік. У нас е, приблизно ті самі показники, ті самі цифри, що у цьому році. Трошки збільшилась виплата пільгових пенсій. У нас, я розказував, що у нас є пільгові пенсії, які у нас потихоньку дуже. І збільшилась на медикаменти і на продукти в зв'язку з військовослужбовцями, які а так все на цьому самому рівні. Об'єм десь порядка шістнадцять, шістнадцять мільйонів в рік десь ми я забув.
Є якісь запитання?
Ці пільгові пенсії вони тільки фізично можуть до нас відійти, так?
Ну так, якщо в разі ліквідації установи і це, а в разі звільнення з роботи.
Або в разі відсутності.
У мене двісті, двісті сорок п'ять тисяч на квартал пенсії, пільгові пенсії виходять. То так помножити, та є один фонд заробітної плати.
Мільйон. Є ще запитання? Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались. Четверте. Про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Коломийська центральна районна лікарня Коломийської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік у новій редакції. Пане Андрій, прошу.
Доброго здоров'я, шановна комісія. Ми змінюємо, робимо зміни до е, фінансового плану, ми додаємо мільйон сто п'ятдесят три тисячі. Е, це більшість за рахунок, леву частину за рахунок П М Г мільйон триста, там будуть доходи з місцевого бюджету за цільовою програмою. Ну і тому ми збільшуємо витрати, тобто виходить, що ми збільшуємо мільйон сто п'ятдесят три, але в конечному кінцевому результаті у нас буде по мільйон двісті сімдесят дев'ять, мільйон двісті сімдесят дев'ять. Ну так прогнозуємо, що так.
Є запитання?
Але ніби плюсуємо.
Скажіть за той е, ремонт комп'ютерного томографа.
З листами я звернувся до міського голови, до департаменту охорони здоров'я і до Онищука. Ну, до У нас є дефектний акт, складений компанією, яка обслуговує і, ну, стало обслуговує наш апарат. Там є п'ять мільйонів, грубо двісті тисяч. Це заміна трубки, яка вже просто свій ресурс вичерпала, навіть вже багато не працювала.
Воно не працює, будемо чекати.
Відповіді обласного бюджету, що тема часу на
Так, будемо чекати. Так, так, будемо чекати. Я повідвозив особисто, і вода, і ДОС. З привату. Будемо бачити.
А,
З цих апаратів вже є, які вже теж ресурси закінчують, хтось собі кавушку вже мав таку ситуацію. Ну, поки що ми викручуємося за субпідрядом та за приватним. Тобто він нам робить, ми його оплачуємо. То, що ми зробили.
а вода вже були такі випадки, що вони частково компенсували на ремонт? Чи ні?
Вода. Ну, я говорив з головою медичної комісії обласної ради, з Андрієм Івановичем, що якщо буде взагалі тут така вказівка, то вони би не про, ну, тобто, ну, всюди кажуть як, коштів нема, <laughs> ви держитесь. Але я з ним говорив, то все, тому повідвозив всі листи, і будемо чекати, ну, а що робити? Я ж розумію, що зараз хтось такого візьме, витягне п'ять мільйонів, та дасть, це для деяких невелика сума, але вона є.
Є якісь запитання? Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. П'яте. Про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Коломийська центральна районна лікарня Коломийської міської ради на дві тисячі двадцять шостий рік. Прошу.
Е, ну, ми затверджуємо план поки що на рівні триста п'ятдесят мільйонів сімсот п'ятдесят дев'ять тисяч. Ми його трошечки збільшуємо, збільшимо, збільшуємо за рахунок дохідної частини. Е, тому, ну, наперед ми поки що будемо старатися працювати так, щоб не зменшувати зарплати, не зменшувати це все, а тільки чомусь збільшувати. І тому попробуємо працювати по даному фінансу.
Є запитання? Прошу голосувати. Хто за, проти. Шосте. Про передачу книг «Покрушене життя» автору. Пані Мар'яна, прошу.
Е, Так, розглянувши клопотання автора книги «Покрушене життя» Ігоря Довганька, е, того члена нашої програми, е, маємо передати е, двадцять
Я щось
Побачення.
примірників автору. Це в нас по програмі йде підтримку авторів нашої громади.
Питань нема.
Прошу голосувати.
Ні, проти.
Хто за? Проти, утримались.
Олена Іванівна.
Прошу. Яна Іванівна, закінчили комісію. Дякую вам всім.
Гарного дня, до побачення.
Завтра о дванадцятій годині.
Так.
Сесія Тересу.
Так. Я відпросилася, бо я одна, я Просто я ні, нічого не встигаю, це жесть.
А вже були всі погоджувальні.
Дякую.
Погоджено сьогодні.
Дякую, до побачення.
Побачення.
Дякую.
Скажи мені, там вже далі ці постоянно там
Е, ну, попередньо, наскільки я зрозуміла, є два проекти бюджету. Є бюджет,
Ну, так, і так буде, так?
будемо на погоджувальній
Значить,
є бюджет е, управління.
раді. Є бюджет, який пропонує фінансове управління, де основним таким, я так розумію, є, коротше, є нюанси.
Так.
І є проект бюджету, який подає бюджетна комісія.
Яка різниця між ними?
Е, різниця не включені борги У К Г і деякі там.
то значить ми завтра будемо без бюджету. Так? Я думаю.
Мені здається, що то по ідеї мало б, ну, що я буду говорити, камери включені, я не знаю.
Що мало бути? Прошу?
Камери включені, я не знаю.
Включити нас. Кажи так, то. Що знайти компроміс ти маєш на увазі?
Добре, що так.
Якщо два бюджети дають, то як компроміс можна? Думаю, що ні. Чи ви щось знаєте, Ярослав Васильович? Що у вас кажуть в епіцентрі?
Буде компроміс чи не буде компромісу?
Я, я, я зосереджений на протоколі комісії, так? Ну, бачу, що
Ну, слухай, ставиться першим буде йти, напевне, бюджет управління фінансів, так?
попередньо.
Е, виключай трансляцію. Виключай трансляцію. Ми мусимо повернутися до його розгляду, бо за нього ні проголосували,
Перший. Так.